Роблю свою вечірню рутину, поки моє відео не залетить. Це був її перший і останній день. У мене зараз на обличчі трішки коректор і гель для брів. І отак виглядає моя шкіра в кінці дня. Вмивання буде двохетапне, тому перше це буде бальзамчик такий від Білаб. Дуже він мені подобається. А, що це в мене в око? Дуже він мені подобається, його така консистенція прикольна. Без запаху. Спочатку треба зняти патч. Особливо приділяю увагу носику і підборіддю. І змиваємось. А от чи вмиватись далі другим етапом, я не знаю. На вечір для глибокого вмивання в мене оці три засоби. І напевно, давайте оцю рожеву від Skin. Вона мені взагалі подобається. Вона така густа, густа, має таку прикольну дуже консистенцію. Але користуюся цією пінкою не часто, бо ця пінка мою шкіру вмиває аж до скрипу. До речі, ще прикол цієї пінки, що вона не піниться. Коли воду додаєш, вона наче молочко якесь густеньке. По моїм так відчуттям. Так, я не знаю, чи видно вам, але з нею пори реально прям чистенькі. Дуже класно очищує. Обличчя дуже чисте, я прям відчуваю, що воно таке прям дуже чисте, тому швиденько зараз зволожимо водичкою. І далі для більш глибокого очищення я нанесу таку масочку від Hillary. Це глиняна маска, вона з екстрактом папайю, ніацинамідом і саліциловою кислотою. Але я буду наносити не на все обличчя, а на зони, які хочу більше очищити. А в принципі, знаєте що? Давайте нанесемо вже на все обличчя. Така гарна, чекаємо п'ятнадцять хвилин і змиваємо. Подивіться, це глиняна маска, вона не висохла, вона дуже комфортно тримається на обличчі. Я досі відчуваю цей холодочок. Змивати краще треба ручками. У мене пори зараз просто супер, просто супер чисті. Легенький холодочок ще присутній, тому ця маска ідеальна насправді на ранок. Далі хочу ще нанести тканинну маску. Вона прям дуже мокра. Найчастіше я масочки підрізаю тільки в цих місцях. Ну і почекаю хвилин двадцять. Окей, пройшло півгодини і знімаю масочку. Вона насправді ще дуже волога, тому, тому за шию і декольте теж не забуваємо. І так, скажу одразу, я не роблю так кожен вечір. Очищуючі маски я роблю десь рази два на тиждень. Але тканинні маски я, в принципі, роблю кожен день. Далі у мене зараз отака така сироватка від Біла проти пігментних плям і на вирівняння тону. Вона йде. Крем під очі, звичайно, дуже він класний. Завжди роблю такий легенький масажик. А цей крем — це знахідка, але про нього ніхто не говорить. Це бренд Haya Jean. Виправте, якщо я кажу неправильно. Я його купувала на Джусі, він був тоді на знижках, і його тоді рекламувала Cardi B. Два такі креми коштували мені десять доларів. Я думала, на осінь, на холодну пору року це буде замало, але ні, в сам раз. Бачите, підборіддя я оминаю. І останній етап – такий засіб від висипання. У мене зараз прям дуже активно сипе підборіддя, тому наносимо. І хоча написано, що дія є вже після першого нанесення, після одного дня ні, але два-три дні дуже мені подобається результат. Але про волосся теж не забуваємо. Кожен вечір наношу собі отаку олійку. І хоп-хоп-хоп. Ну і що, і таку гарну шкіру я маю, вона, до речі, вже суха, все окей, вона не жирна. Дякую, що були зі мною, і всім гарної і здорової шкіри. Муа!